Так, всем привет. Ну, снимаю данный видеоролик э, по тому, що ну, всі хочуть зробити цей Т В, ну, намотати. Я вже намотував, у мене ж цей намоточний станок є тут. То я намотував, да. То він працює, але треба трошки там, де відкрию. От дивіться, я що сьогодні зробив. Така картонна фігнюшка. Ой, приклеїлася. Така фігнюшка. Дуже класно. Ну, це тако з картону все, оце, тут каркас теж з картону, ну, все з картону, тільки клеєм заклеїв. Ну, коротше, знаєте, Т В С дев'яносто Л Ц два, Л Ц два один. Оце наподобі нього буду мотати. Там тисяча дев'ятсот витків, я хочу чим побільше намотати, чим лучше. Так от, то по цій схемі работає і по цій схемі работає. Ви можете їх знайти в інтернеті під назвою блокінг-генератор. Отакі схеми. Ну, ще експериментував з Т В С-ом. Ось до первічка, цього, вторічка високовольтна від Т В С ЛА і ось до від Л шість. Ну, це такого. Просто поставив. Зараз буду експериментувати, тільки підключу. Ну, зараз буде пищати. Ну, я не, в мене не знайшлося цього конденсатора такого десять тисяч мікрофарад, шістдесят чи п'ятдесят вольт. У мене знайшовся одна тисяча мікрофарад, п'ятдесят вольт. І транзистор вісімсот сорок шість В. Бо там по-англійськи не треба читати, там або Б, або В стоїть. У мене попалась е, буква Б наша, то там це капець, там така потужність була е, сумасшедша, там вісімсот сорок шість. А тут буква В наша. То тут така сама, ну не така сама, менша трошки. Вже лампа на зарядці тут стоїть, ой, тепленька. Ну і зараз буду експериментувати. Да. Плюс-мінус. Зараз буду таке зробив. Не хочеться провід, провід мінус. Хоч і мінус, но в пальцях світиться. Фіолетом таким воняє цим озоном, знаєте. Включаю. От звук. Ну тут резистор. Якщо ви хочете так робити. Резистор тисяча чотириста Ом, да. Резистор тисяча чотириста Ом. І я його в воду запхав спеціально, щоб він, ну, не згорів чи не нагрів. Ну він і так там, вам не видно, але він трохи булькає. Потрошку. Це і не гріється. Ну, так, поработав довго, то він конкретний був гарячий. От дуга.
Це просто, знаєте, дуга така не дуже, бо це вторічка від Т В С Л шість. Та й так, що як зараз знімлю цю фігнюшку. Коротше, тут ем, так просто треба намотати первічку, як я вам тільки що схеми показував. Можна ці схеми в інтернеті знайти, можна в друзей попитати. То взяти їх також намотати, зробити, на феріт, звісно. І все, у вас считати вторічка і первічка запітана, все робить. Ось моя вторічка, дві тисячі витків. Ну, звісно, трохи попро- попрогорало тут між мінусом, то я якось тут лаком. Блін, то воно толку від нього ноль. Ну, звука оцього пищащого, ви не представляєте, звука цього взагалі нема. Він десь кудись подівся. Я не розумію, куди. Куди цей звук міг подітися? І дуга якась не дуже велика була, трошки стрьомно стало, виключив. Я думав, що спалю щось там, то буде кирдик. Кирдик-пердик. Так. Сьогодні, звісно, в школі достала вчителька, блядь. Пиши, пиши. Таке. Конкретний капець. Зараз я його одною рукою поставлю. Звісно, по цих ТВСах, ну, мастера вже є, вже строчну розвертку дивлюсь в інтернеті ремонтують. Молодці, звісно. Но треба не тільки знати, що це таке і як воно робить. Ще багато чого треба знати. І щось тут я не так вставив, чи що? Зараз провірю. Ой. Так, я отвлечусь на минутку. Так, я снова тут. Так, зараз будемо включати. Так що ніхто хай не боїться там, що рване, ще щось. Друг мені каже, що в нього е, на ТВСі сто десять Л шість оторвався оцей провід. Оцей тут, а що виход. Каже, изнутри прям так оторвався. Кажу, отут легенько пластмаску зріж і якось туди проводка запаяй, заізоліруй, все добре. І от тобі нормально вже зробив, а не хоче. Каже, боїться, я в тебе зроблю. Я кажу, е, ну він каже цього, що, ну, що може рванути, я, я боюся ремонтувати. Я, він каже, я до тебе прийду і відремонтуємо з тобою. Я кажу, ти що, хочеш, щоб в мене хата взірвалася? Він каже, ні. <laughs> Каже, капець. Зараз включаю. Ой-ой-ой, бачите! Обично по схемі ТВС, то оцей мінус чіпляється на, я зараз вам покажу.
Десь, десь тут було. Блін, так воняє чимось, прогоріло щось. Так. Мінус чіпляється на оцей крайній контакт. Він у нас дев'ятий. Хоча ви не чіпляйте, бо прийдеться дугувати колектором взагалі-то. Там колектор і прийдеться м, плюсом дугувати на колектор, або наоборот. Хоча мінус і колектор не пробуйте, це больно. І цей провід теж, ви ж бачите, яка там дуга огромна, то взагалі, що бахне когось, то що на мене спруть, що це я показав. Так, зараз вам покажу, яка там дуга. Алло! Бляха, на ковер пробило. Якщо це ковер прогорів, ніфіга собі. Ну, як вам видно, то там. Може і не видно. О, до там. Десь тут, ось до, ось до дирка, блін. Там дирка прогорає, бо там. От, ну це, те, як це? Ну, ізоляція від холода. Так. Зараз покажу. Цю дугу. Бачите, яка дуга здорова? Так. Ой, случайно. Оце дуга. Зараз я вам поставлю, буде видніше. Ну, дуга здорова, до трьох сантиметрів дотягує. Я не хочу міряти, бо лінійка то, то металічна, то легко займеться. Бачите, яка дуга жовта? Це я вчора солі. Солі добавив, ну соляну воду віткнув, та й того дуга жовта. Якщо ви не думаєте, що це обман. Просто така дуга, вам просто не видно, вона така трьохсантиметрова. Оце катуха, да? А от тут дивіться, як на провод пробиває красиво. Фіолетове. Так трохи потримати, десь секунд десять, то провід прогорить просто. А цей силіконовий провід, він більш-менш хорошо вже держить. Ой, як іоном, ніфіга собі, як іоном штирить, це капець. О, отут, щоб ви знали? Ой, бляха, картонка горить. Та й цього. Отут, щоб ви знали, де на первічці перший самий провід — це оцей мінус все-таки. Та й того воно робить отак. Зараз, де це тут? Та й того воно робить отак. Звісно, прикольно. Не бачили красиво отак. Коли проволока в лакові ще заізолірована, не пробиває. І іон виділяється, ну, ця сама люстра Чижевського, тільки в зменшеному вигляді. Ой, починає так цього виробляти ці електрони, капець.
Провід, навіть до пальців там трохи, вам видно. Капець, да? Ну, і він виробляється так після грози. Прикольна штука. Я тут ТВС так мотаю, то хай ніхто, там питань багато. Ну, не до мене, я дивлюся, хтось. Ой, транзистор гарячий, ніфіга собі. Гарячустіх. Десь тут в мене ця. Десь там він був, я його. Ага, ось до поклав. Ось до. Кулер двойний якийсь, я не понімаю. Ну, він сам один, да, але якийсь такий, щось там, тако можна чіпляти і тако. Тобто можна він в різні сторони дути. П Ц п'ятнадцять і П Ц вісімнадцять. Ну, Т В сто десять, П Ц вісімнадцять. Не понімаю, П Ц вісімнадцять навіть справочник? О, це немає. Просто його там. А, ось до це. Просто, понімаєте, хочу як це зробити. Ви ж знаєте, чим більше, чим більше проволоки, тим мощніше, ну, як це сказати нормально, розворот електронів у проволоці і поза проволокою, і тоді воно мощнішу дугу дає набагато. Ну, це таке, намотати ТВС, це, звісно, про... Ну, комусь може тяжко, якщо в когось руки не з того місця, так сказати, ростуть. А в мене цей станок я собі легенько, легенько намотав, намотав. Таке скотч кончається дуже швидко. Та й проволока біжить далеко. Ну, такий провод десь зараз. Ось де зараз на, на кому тут. Камера може і влавлює. О! Ось де, оце такий провод. Ну, камера трохи розсіює, я не знаю. Розсіює трохи, то не видно. От, я не розумію, кубічних сантиметрів. Радіатор кубічних сантиметрів. п'ятсот можна тисячу. А такий підійде. А такий підійде. <laughs> Це, це бомба! Це бомба! Це як поставити, це від діода. А діод, де це я тут діод поклав десь, забув уже. Найду, найду. А може і не найду. Ну, множитель згорений. Ну, згорений, да. То, коротше, сміло робіть каркаси, тільки по-умному, не по-китайському, як зараз штампують, а по-нормальному. Робіть каркас, отако, як я. Натягнув е, картон на середній палець. Ну, отако відрівняв, щоб, наприклад, не йде, йде він рівно. Раз, зігнувся, щоб такого не було. І взяв П В А клеєм, і над комфоркою покрутив, покрутив цей каркас. Має бути дуже гарячим, ну не згоріти, а дуже гарячим має бути. І тоді клей по боках, ну, ну не, не вийде по боках, а просто вийде сама влага, що є в клеєві, вийде по боках, а клей приклеє цей картон. І ви так ще не тільки картон оце, а ще й один слой бумаги положіть зверху. І воно має получитись десь три-два міліметра. В мене, в мене, в мене, як ви бачите, ось до Такий два міліметри у мене вийшло. Не знаю, я буду мотати цей Т В С. Хоч і, може, і буде робити, не знаю. Станок настроїти треба. Коротше, по прикольному тут все в мене. Шукаю параметри всяких обмоток, первічок, торічок, неважно. Шукаю, мені дуже надо зараз. І надо намотати свою первічку, хоча первічку намотав, але вона ніфіга не робить тут. сорок і двадцять чотири витка. Ну, ніфіга не робить по схемі Т В С сто десять ла первічки. Тут так само, але тут там іде вісімдесят і зараз в неті подивлюся. Ага, тут іде зараз. Ну, два, три, тут те же саме написано. Ну, тут, коротше, сорок вісім витків між двойкою і тройкою. Там, де виводи. А між четверкою і п'ять, чотири це колектор, три це база. Друга вилочка, звідти виходить базовий ток і через резистор йде на п'яту, а п'ята це плюс. От і все. Дуже просто, звісно. І тут вісімдесят, а я намотав сорок спеціально. А сорок вісім, то я намотав двадцять чотири. Ну, мене ніфіга не робить, мені мужики кажуть, що це ж на, це ж на двісті двадцять, це ж на такі триста вольт, а я намотав тут. Ну, по цій схемі ще попробую, по цій вже пробував, в мене роботи. Неплохо, що отут резистор перемінний не беріть звуковий, він згорить швидко. Ну, не швидко, в когось може робить довше. А тут резистором, е, я вам зараз скажу. Резистор іде має з бази, з бази ось до. Зараз де це вам показати. Зараз почекайте. Десь тут в мене щось було таке. Ага, знайшов. Так, об'ясню так. Ось до. З бази має йти на плюс. Тобто оцей резистор я попробую е, в следующем відео показати, що цей резистор може і нужен, може і ні. Так що ось до двадцять сім Ом тут написано, а двісті сорок він не пройде на мінус. Це просто як поніжаюча система, щоб воно глушило його нібито. А отут а це, це йде прямо напряму до плюса. Бачите, тут. А ні, не до плюса, блін, щось тут. Щось тут вже намутило. Ну нічого, попробую, провірю, покажу, чи робить вам ця схема. Тут, отут нема ніякого з'єднання, тут просто такий перехресток. Ніякого з'єднання, тут спаючки нема, бо якщо я спаяйте, щось може тут згоріти. А згорить тут, ну, базовий колектор все одно замкнете. Конкретно замкнете. Ну, попробую я цю систему добре. Расскажу вам, что там в следующем видео. Все, всем спасибо, пока.